З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і донині навчають хмельничан музичному мистецтву. Хмельницька музична школа номер один імені Миколи Мозгового відзначає цьогоріч дев'яностолітній ювілей. Нині у закладі навчаються більше шестисот п'ятдесяти учнів.
Найбільше причин пишатися – це, звичайно, наші викладачі, які заклали фундамент нашої школи, які продовжують працювати вже більше двадцяти-тридцяти років. Це наші корифеї.
Юні хмельничани вчаться грати на фортепіано, народних, струнно-смичкових, духових та ударних інструментах. Опановують також сольний та хоровий спів.
Мій дідусь сказав, давайте віддамо на фортепіано. Найцікавіше, напевно, було вивчати якісь нові твори, тому що вони тебе надихають. Ти граєш музику і ти нею насолоджуєшся.
З дитинства дуже любила музику і тому вирішила піти в музикальну школу. Вже сім років, спеціальність домра. Я взагалі дуже люблю грати музику, це, як, це вже частина мене.
Вітає з ювілеєм музичну школу Артем Ромасюков, який протягом чотирьох років опановував у мистецькому закладі гру на баяні, а згодом повернувся у ролі викладача.
Музична школа номер один імені Миколи Мозгового в моїй долі була присутня завжди. Вона не є найстаршою, але вона одна з найстарших шкіл нашої області. Уже є філія в селі Давидківці.
Віталій Дячук наприкінці дев'яностих років завершив навчання у першій музичній школі за спеціальністю кларнет. І з того часу й донині його життя пов'язане з музикою. Тепер у складі Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру.
У нас певна династія, я у свого батька навчався, який також тут працював. Зараз працює в школі вже імені Мозгового моя сестра. Зараз я ні, ніскільки не жалкую, що займаюся тим, чим я займаюся.
Загалом серед усіх випускників музичної школи кілька сотень стали професійними музикантами.
Народний артист України Анатолій Молотай, який започаткував президентський національний оркестр, є заслужені діячі мистецтв України, це Георгій Курков, Оксана Цмур, Ольга Малик, також Юлія Терещук, Олена Арбузова, солістка оперети Київської та багато інших.
Ми даємо можливість якомога більше хмельничанам здобувати якісну початкову мистецьку освіту.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.